Відвідали спортивні змагання школярів та підтримали їх під час стартів. Волонтери штабу «Українська команда» побували в Великокучурівській громаді та передали дітям корисні сніданки. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Волонтери штабу «Українська команда» відвідали Великокучурівську громаду, аби передати буковинським школярам корисні солодкі сніданки.
Сьогодні ми завітали у Велику Кучурівську громаду. Відбувається спортивна естафета «Козацький гарт». І ми вкотре сьогодні вже в другий раз у цій громаді привезли діткам корисні солодощі, сухі сніданки від наших французьких колег Dog for Ukraine.
Під час спортивних змагань «Козацький гарт», які відбулись у Великокучурівській громаді, учні від 5 до 10 класів мали можливість спробувати власні сили у різних напрямках.
Чотири естафетки дуже цікаві, які розраховані взагалі на розвиток всіх фізичних якостей. Дітки будуть показувати спритність свою, влучність, тому що там буде і естафетка на метання, на влучність, на спритність, на швидкість, на витривалість. Всі фізичні якості розвиваються, дуже цікаві естафети.
Волонтерка Олеся Буряк запевняє, українська молодь – це майбутнє держави. Відтак, одне із головних завдань, яке наразі постає перед волонтерами – це підтримка юних буковинців та заохочення їх до активного розвитку.
Діти – це наше майбутнє, і потрібно всіляко підтримувати дитячу ініціативу, сприяти їхньому здоровому розвитку, їхнім всебічним напрямкам і їхній діяльності. І тому я дуже радо відкликаюся на будь-які заклики вчителів і представників громади, які радо запрошують нас на такі змагання. Ми намагаємося долучитися до діток, підтримати їхній фізичний стан, передати їм корисні якісь солодощі, сніданки, адже не завжди у змаганнях бувають призи. Тим більше, що грамота – це такий собі подарунок. А коли ми привозимо дітям сніданки, вони дуже з радістю приймають їх, і це стимулює їх до більшої участі, до частішої участі в таких спортивних змаганнях.
Волонтери штабу «Українська команда» активно підтримують та мотивують молодь, каже Василь Цуркан.
Сьогодні до нас завітали волонтери української команди, які хочуть для наших діток їх стимулювати, так би мовити, привезли нам дуже цікаві призи, солодощі. І от зараз перед відкриттям змагань представники, волонтери української команди нагородять, так би мовити, усіх учасників стимулюючими такими мотиваційними солодкими призами.
Волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області не припиняють свою активну діяльність і планують завітати в інші громади області.
У нас вже є певні напрацювання з вчителями деяких громад. Найближчим часом, починаючи з жовтня місяця, ми вже готуємося їхати у ці громади і готуємо для дітей корисні сніданки.
Нагадаємо, волонтери штабу «Українська команда» у Чернівецькій області від початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України проводять активну діяльність, щоденно допомагаючи як цивільним, так і військовим українцям. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.